Дай м'ячик. Зробила? Привіт! Хто вчиться погано, ану підняли руки. Не стидно? А повинно бути соромно. Ви в якому класі, молодий чоловік? Ви останній, так. В 10-му. І чому ви вчитесь погано?
Ну не знаю.
То, каже, не знаю, того й вчусь погано. Треба над собою працювати. Ні, та ти чекай. Добрий день.
Доброго дня.
Тепер розкажіть, от який зараз у вас самий найбільший інтерес? От що вас за останній тиждень найбільше цікавило?
Ну, готувалися до День вчителя.
Так, о, готувалися до День вчителя. І оце газету ви робили там внизу? Так. Що ви зробили до Дня вчителя в соціальних мережах? А ви з вчителями в соціальних мережах переписуєтесь чи ні?
Вони бояться.
Так.
Значить, вони отримали домашнє.
Вчителі бояться, я так розумію, а не учні.
Ні, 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 ні.
Я порівнював навчальні плани українських шкіл, ну і, наприклад, американських шкіл, західних. В чому різниця є між нашою системою навчання в середній школі і системою навчання західною, і навіть тією системою навчання, яку щойно мені показав директор? В нашій системі навчання основне – це вчити. В іноземній системі навчання основне – це думати. І доки ми не переключимось на функцію думати, а функція думати є основною, вона є додатком до функції вчити, а не є превалюючою над функцією думати. До того моменту ми не зможемо мати реального прогресу. Тобто наших дітей треба навчити думати.